LASA Life.
Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю на каналі LASA Life. Сьогодні розповім про те, як підживити цибулю і виростити її, щоб вона була справжньою великою красунею з великими крупними плодами.
Всі ми хочемо гарного урожаю цибулі, завжди піклуємося про неї, підживлюємо, поливаємо. Але правильне підживлення і правильні, як би сказати, етапи цієї роботи е, дуже важливі саме у зростанні цієї рослини. Е, отже, як правильно ми будемо підживлювати цибулю, такий урожай ми і матимемо, звичайно. Е, отже, перві, другі етапи я показувала, остався, залишився вже останній, третій етап.
Цибуля дуже е, сухостійка рослина, вона любить сухе, сонячне місце, але тоді, коли вона росте, потрібна волога. Е, волога зайва вже буде тоді, коли вона вже буде формуватися в головки і майже засихати, готуватися до зими. Вже її вибирати ви будете у липні, там, всередині липня, коли вже е, цибулька буде жовтіти, оце все зелене листячко її, все буде сухеньке. А до того ми повинні з вами подбати, щоб вона поклалася в гарні голівки. От зараз на даний момент вона зараз ще формує голівки свої. Бачите, ось вже такі вже голівки є, але вони ще невеличкого розміру. Для того, щоб була вона крупна, потрібно нам допомогти їй. Чим допоможемо? Обов'язково потрібно вносити добриво, тому що без цього цибуля в нас гарною не виросте. Хочете, щоб була гарна? Я вам зараз розповім, що потрібно для цього робити.
На початку весни, коли ми висаджуємо маленькою цибулю саджанкою, вона спочатку формує зелену масу, звичайно, свої зелені пера, а потім уже вона почне формуватися в свої голівки. І е, на початку ми з вами її гарно поливаємо, вона любить вологу. І, звичайно, підживлюємо спочатку селітрою аміачною або азотним добривом для того, щоб вона йшла в рост. А зараз уже ми з вами залишаємо ці добрива і будемо вже підживлювати монофосфатним, калійно-фосфатним добривом, так як воно вже спонукає до нарощування плода. Тобто вже оцей верхушку цю нам не потрібно нарощувати, а нам потрібно буде вже нарощувати саме голівку, оцю, що є в цибульки, щоб вона росла крупнішою. Отже, полив скорочуємо вже майже, а поливаємо тільки раз на дві неділі монофосфатним добривом.
Це калій і фосфор разом, який формує і додає сили в зрості цибулі. Що для цього потрібно? А просто потрібно вам фосфорно-калійне добриво, яке в мене завжди універсальне для таких потреб. І для помідорів, і для огірків, і для цибулі, і для капусти. Все те, яке вже формує плоди. Це той уже етап, коли потрібно ним користуватися. Отже, на десять літрів моя чергова ложка, вона завжди в мене допомагає е, в таких е, потребах. Отже, на десять літрів води чайна ложка цього добрива, гранульованого. Ну, це приблизно чайна ложка, але я вкидаю на двадцять літрів води, так як в мене плантація цибулі не маленька, то дві чайних ложки. Головне не переусердствувати. Кидаємо до відерця. Ось таким способом розколочуємо. Але ж гранули в нас довго дуже розтають, то треба нам заздалегідь його це все зробити, щоб воно е, розтануло. Гран, гранули вони тверді, але коли вони полежать у водичці, вони розм'якчаються, їх можна руками тоді розм'якшити. Отак, таким чином розводимо це добриво. Перед цим, коли ми з вами будемо піддобрювати цибулю, потрібно її гарненько підлити звичайною простою водичкою, а потім вже вносити добриво. Ось таке добриво я застосовую. Комплексне, безхлорне добриво, в якому е, в складі фосфор і калій. Дуже гарне добриво, я вже ним користуюсь не перший раз. Поки набираю водичку до відерця і розтворяється моє добриво, я залізла до клубнички. Ось подивіться, ягодку, знайшла ягодку. Яка це класна ягода. М-м-м, а смачно! Вже трохи я вибирала, то вже не дуже так багато вже її. Отже, таким чином підживлюємо нашу цибульку, щоб росла гарна, крупна, щоб наші з вами старання були недаремні. Ось так.
Отже, у червні припиняємо азотні добрива, щоб наше перо не росло зеленим і гарним, а головка формувалася маленькою. А навпаки, додаємо калійно-фосфорне, щоб е, перо вже засихало, а голівка підростала і радувала нас крупними плодами. Отже, е, якщо вам моє відео сподобалося і було корисним, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на мій канал. Тому що ще дуже багато гарних секретів городничества я вам буду розказувати. І що я можу побажати? Гарних вам врожаїв і гарного дня!